Вітаю всіх! Починаємо урок «Я досліджую світ» в четвертому класі. Сьогодні ми продовжуємо тему «Рослинництво в рідному краї» і працюємо на сторінках сто - сто один. Давайте з вами пригадаємо, а які культурні рослини вирощують в Україні і що означає словосполучення «культурні рослини». Культурні рослини – це ті рослини, які вирощує людина для своїх потреб. Отже, згадайте, які саме із культурних рослин вирощують в Україні. Можете поставити відео на паузу. Сьогодні ми поговоримо про технічні рослини. А що ж це таке? Технічні рослини – це ті рослини, які переробляють на заводах. Які рослини відносяться до технічних рослин? Це картопля, цукровий буряк, соняшник, льон і так далі. На заводах із картоплі виробляють крохмаль, а із насіння соняшника – олію. Із коренеплодів буряків виготовляють цукор, а із стебел льону виготовляють тканину. Картопля, цукрові буряки, льон ростуть за помірної температури, але потребують багато вологи і світла. Соняшник – світлолюбна рослина, він найкраще росте на родючих чорноземних ґрунтах. Крім зернових і технічних рослин, в Україні вирощують гречку, горох, сою, просо. Подумайте і скажіть, а яке значення мають овочі та фрукти для людей? Навіщо їх вирощують? Поставте відео на паузу і дайте усну відповідь. Овочі – це цінний продукт харчування. Їх вирощують на полях, городах, у теплицях. Різні овочі потребують певних умов для вирощування. Більшість овочів теплолюбні. Найкращий урожай дають на ґрунтах, багатих на мінеральні речовини і вологу. По всій Україні вирощують цибулю, часник, моркву, капусту, огірки, помідори. Славиться Україна й своїми садами, у яких ростуть фруктові дерева і кущі. Поширені в Україні яблуня, груша, вишня, слива, смородина, агрус, малина. У Криму та на Закарпатті ростуть персики і виноград.
Запам'ятайте, вирощування зернових і технічних рослин, овочівництво, садівництво – це галузі рослинництва. А тепер відкрийте підручник на сторінці дев'яносто сім та шістдесят три, розгляньте карту і визначте, вирощування яких культурних і технічних рослин переважає в кожній природній зоні України. Подумайте, чому? Які рослини вирощують саме в тому регіоні, де ти живеш? Поставте відео на паузу і детально розгляньте цю карту. Ваше домашнє завдання. Уважно прочитати сторінки сто - сто один у підручнику і переказати, а також виконати завдання в зошиті, сторінка шістдесят дев'ять, номер вісім і сторінка сімдесят, номер дев'ять і номер десять. А я вам дякую за увагу, до нових зустрічей, чекаю на ваші роботи.